Нам очень соперник Кубки и в данный момент это лучшая команда в Украине, я считаю, потому что они на всех трех фронтах можно сказать, играют очень здорово, как в чемпионате, как в Кубке, так и в Лиге Европы. И с ними было очень тяжело играть. Сегодня старались показать свою игру, но что-то не получалось. Где-то может даже и не хватало. Чи можна сказати, що завдання перед зорею досі стоїть на Єврокубки? Якщо не через Кубок, то тепер лише через чемпіонат можете потрапити до Європейських змагань. Ну, звісно, у нас є всі хороші шанси, я навіть можу сказати, найкращі шанси, щоб потрапити в зону Ліги Європи через чемпіонат. Ми це показуємо грою і в дальнейших играх хотим еще більше, більше прогресувати, щоб в наступному году знову поправитися в Лігі Європи.